Всім привіт із Ріо. Ми зараз збираємося на Сахарну голову. Ми вже запізнюємося. Он наші друзі <laughs> вже нас чекають, вони нас забирають. Але нічого, все вам сьогодні покажу. Sugar Loaf Cable Car. У цьому відео я покажу вам прогулянку набережними Botafogo і Flamengo в Ріо-де-Жанейро. А потім ми піднімемося на знамениту Цукрову голову канатною дорогою. Це символ міста, такий же відомий, як і статуя Христа Спасителя. Я розповім, скільки коштують квитки, як проходить підйом і які неймовірні краєвиди відкриваються з вершини. Це Андреа і Арнольдо, це наші друзі з Бразилії.
Yes, I'll speak in Portuguese. Eu sou Andréia, tô falando do Brasil. Vocês têm que vir aqui. Estamos amando estar com a sua filha. Sua filha é um doce de pessoa. Come to Brazil. I'm waiting for you. Kisses from Brazil.
We are waiting for you in Rio de Janeiro, the most beautiful city in the world, where you have nice food, excellent landscapes, and warm people, and cold beer.
People are very nice, and the beer is very cold, and there's also vodka.
Cold beer. <laughs>
Right, the rights of the workers. Vacation.
Так, ну що, наша перша зупинка в ось такому парку, подивіться, такі качечки гуляють, тут взагалі неймовірна погода, сьогодні неділя, і люди, ой боже мой, щоб вона мене тільки не атакувала. Люди гуляють на пікніку усі, дуже класна атмосфера, неймовірна. Це раніше був палац президента, але, наскільки мені відомо, він зробив тут суїцид, і вони тут <laughs> зробили після цього музей. Але я не впевнена, тож якщо ви знаєте, то напишіть в коментарях. Взагалі атмосфера дуже класна, сьогодні сонячно. Дивіться, які пальми. До речі, такі пальми я не бачила в Таїланді високі, дивіться. Я не знаю, вони метрів 100 в довжину. Дуже гарно, класно. Ось мої друзі. Ми познайомилися з ними ще на Філіппінах. І ось приїхали до них у гості, тому що вони нам здалися дуже такими класними, позитивними. Вони нам дуже багато чого тут розповідають, показують класні місця. Кожні вихідні ми з ними десь <laughs> в нових місцях їздимо. Дуже смачно їмо, тому що вони знають, де справжнє бразильське м'ясо, стейки, класні ціни, не туристичні і, звичайно, місця, які ви ніколи не побачите в туристичних відео на YouTube.
Eu tenho que fazer outra e colocar
А це, до речі, як у нас у Харкові є танці для людей похилого віку. Так само тут є ось такий, я не знаю, захід. Вони тут співають, грають на музичних інструментах, всілякі бразильські пісні, хтось танцює, хтось просто насолоджується. Андрея зараз вже <laughs> готова танцювати. Дивіться, як він грає. Дівчина співає. Клас. Зараз ми прийшли в район, який називається Атего де Фламенґо. Тут, до речі, до 60-х років того століття було все затоплено водою. Держава вирішила, що треба трошки збільшити узбережжя і насипала тут землю, пісок чи що, не знаю. І зараз тут є траса хайвей, і також, як ви бачите, спортивні майданчики. І зараз ми вийдемо на дуже красиву набережну. До речі, подивіться, яке велике дерево. Просто гігантське. Я не знаю, скільки йому століть. Чи видно, чи не видно. Дуже велике. Зараз ми на Фламенґо пляжі. Дивіться, яка краса. Люди грають в волейбол, є душ, навіть можна купити коконат, можна купити водичку, пиво, все що завгодно. Дуже багато людей. А найголовніше, мені здається, в цьому це, звичайно, що вид на Сахарну голову. І саме туди ми поїдемо сьогодні. Бачите, оця канатна дорога. Ось тут вона. Отут ми будемо сьогодні. Це можна навіть купити креветки <laughs> і кукурузу, звичайно, що. Всі гуляють. Там он літачок злітає, дивіться. А ця гра називається Фресобол.
First time in your life?
Це ми гуляємо зараз тут по цій набережній. Дуже класна атмосфера. Дивіться, яке класне небо гарне. Насолоджуємося погодою. Арнольдо сказав, що цю гру дуже популярна, вона на Копакабані, але там вони називають це пляжний теніс. А Андрей, той чоловік, сказав, що приходь до нас щось випий, у нас безкоштовна тінь, <laughs> де немає сонечко. Уявляєте, отак просто до тебе можуть підійти люди на вулиці, запросити тебе у тіньочок, посидіти, щось випити. Люди дуже-дуже привітні тут.
Наша компанія. Ось тут дуже популярний ресторан Асадор, Чураско. Люди займаються спортом, там центр Ріо. От там місто Нітерой знаходиться вже. І ось така неймовірна набережна просто. Треба колись взяти покривальця, якісь напої, прийти сюди відпочити після роботи або під час перерви. Я думаю, що дуже, дуже круто. І сьогодні тут якийсь випускний, як ви можете бачити, дівчинка отримала диплом. Вся її родина святкує, щасливі. Клас! Дуже багато випускників сьогодні. Якийсь для когось дуже значний день. Дуже класна атмосфера. Також дивіться. Фото на пам'ять, які щасливі. Це вже у нас Botafogo, Seaside. Тут також є ось така доріжка для пішохідів, для велосипедів, для самокатів. Можна там купити з іншого боку coconut, можна купити, зараз я вам покажу, там є стільчики, можна купити щось і ось там дивитися на ось таку красу. Вони ставлять столики, стільчик, і ти насолоджуєшся таким неймовірним виглядом на гори. Андреа робить фото і Sugarloaf. Цукрова голова. Ну що, ми вже погуляли по Botafogo. Також пляж де Flamengo. Дивіться, який під'їзд там гарний. Зараз ми викликаємо таксі і будемо їхати вже на cable car, канатну дорогу, і підійматися на Цукрову голову. До речі, бачите, з собачками гуляють, дуже багато собак в Ріо, дійсно, і навіть в магазинах, в кафе, в ресторанах. Це все pet-friendly.
Flamengo and Botafogo.
Can you show me small beach we see with Rafael?
Приїхали зараз на район, який називається Урка. Це вважається один з найбезпечніших районів Ріо-де-Жанейро. І зараз ми щось поїмо, тому що ми вже гуляємо десь годинки дві. І зараз хочеться вже щось перекусити. Дивіться, що тут є, якісь пиріжки. Це якийсь арабський магазин, я так думаю. Не магазин, а кафе. Так, давайте по цінам подивимося. Ось такий пиріжок 10 реалів, 2 долари коштує. Ось таке кебе також. Все по 10, все по 10, це означає 2 долари кожна ось така штучка. У нас тут такий перекус. Я собі замовила ось такий пиріжок з бананом і сиром. І це фала з сиром із шпинатом. Дуже смачно. Ви знаєте, <laughs> там. Ви знаєте, що мені нагадує? Гречаник з сиром. Дійсно, навіть виглядає як гречаник. Ми вже заходимо на станцію Cable Car підвісної канатної дороги. Білет коштує 195 реалів, це приблизно 45 доларів. Якщо ти резидент Бразилії, то 155. Ти родився в штаті Ріо-де-Жанейро, білет 85. Fast track – це пропустити всю чергу 295. Знаєте, якщо що, є така опція.
Ми купували квитки прямо на касі, на місці, але я дуже рекомендую брати її заздалегідь на офіційному сайті. Ми були поза сезоном і черг практично не було. Але в розпал туристичного сезону очікування може затягнутися навіть на годину, тому щоб зекономити час і нерви, краще одразу бронюйте онлайн.
Людей взагалі мало, не дуже багато. Ми зустріли подругу Андреї, і вона сказала, що наверху дуже класна погода. Зараз подивимося. Будемо сідати на першу cable car. Треба ось так підставити свій QR-код. Ой. Thank you. І ось так ми поїдемо наверх.
Канатна дорога на Цукрову Голову складається з трьох станцій. Ми стартуємо з Прая Велмелха на рівні моря і вже за 3 хвилини підіймаємося до другої станції Моро да Урка. На цій станції можна зробити паузу. Тут є кафе, ресторани, сувенірні крамниці, дитячий майданчик і навіть амфітеатр, де іноді проходять концерти.
Піднялися вже на першу станцію. Зараз буде друга станція. Подивимося, як там і що.
Але вже види дуже такі, знаєте, захоплюючі, неймовірні. Вау, зараз я вам покажу. Ми там були сьогодні внизу, а зараз ми побачимо це зверху.
Канатна дорога на Цукрову Голову працює з 1912 року і одразу створювалася як туристична атракція. Це була третя канатна дорога у світі та перша в Бразилії. Сьогодні вона справжній символ Ріо. Усього 3 хвилини підйому, і ви вже на вершині майже 400 метрів із панорамою міста. Це місце, без якого неможливо уявити Ріо-де-Жанейро. А тепер головна частина маршруту – підйом із Мора да Урка до вершини Цукрової Голови. Ця ділянка довша, приблизно 850 метрів.
Ми вже піднялися на другу станцію. Ось тут всі роблять фото, ось там вид на місто Нітерео, де ми з вами були, коли їздили в Бузіос. Отут, де ми тільки що гуляли, Botafogo набережна, ось тут Фламенго Біч. Тож, ось така краса відкривається. Але я не знаю, сонечко світить прямо в камеру, чи буде видно, чи ні. Просто неймовірний вид. Дивіться, як гарно. Усе Ріо-де-Жанейро, як на ладоні. Дивіться, просто вау. І там трошки видно Копакабану, де ми живемо. Botafogo, пляж Фламенго, там далі центр. Але найголовніша і найкрасивіша річ – це ось ця статуя Ісуса Христа. Просто вау. До речі, ми зустріли Станіслав, так? Say hi to my 100 followers. Hello.
Hello, Andrea and Elena.
На вершині Цукрової Голови є кілька затишних ресторанів із неймовірним видом. Якщо матимете час і можливість, обов'язково поснідайте або повечеряйте тут. Це враження, яке запам'ятається надовго. А ще в Ріо дуже популярні польоти на гвинтокрилі. Це шанс побачити всі головні пам'ятки міста з висоти пташиного польоту. Коштує така пригода приблизно десь $250. І це точно досвід, який варто спробувати хоча б раз у житті.
Ми вже спустилися з Сахарної голови. Дивіться, ось там вона залишилася. Зараз буде захід сонця. Я не знаю, працює у мене мікрофон чи не працює. І зараз тут якесь святкування. Зараз покажу. Дивіться, якась ярмарка. Можна купити вироби різні ручної роботи. Не знаю, що це таке, якісь картини, прикраси. Дивіться. Отам ми були сьогодні, уявляєте? Натуральне каміння різне, 50 коштує, десь 450 гривень. Андрея каже, це традиційна пісня бразильська.
O pezinho arrastando. É incrível. Mas eu vi aí, lógico.
Enquanto eu sinto bater o coração, meu bem aqui em toda a região, atravesso lá os olhos, eu nunca mais vi, meu bem, você não sabe.
Як ви можете бачити, ми були отут наверху. І оцей пляж ми бачили зверху. Навіть дивіться, люди купаються, хоча водичка зараз не дуже тепла. Ми прийшли сюди зустрічати захід сонця. Привіт! Дивіться, скільки людей. Дуже-дуже багато. Всі взяли з собою якийсь напій, хтось навіть їжу. Я бачила суші, бачила вино, хтось п'є пиво, хтось чай або каву. Ось такий неймовірний вид. Ми тут зараз зустрінемо захід сонця, як я вже сказала, і підемо десь вечеряти. Неймовірна краса, Ріо дійсно неймовірне місце. Я не знаю, скільки днів потрібно, щоб його дослідити, тому що дуже багато красивих, неймовірних місць. І це я ще не рахую місця з дуже смачною їжею і класним видом на море або на гори.
Якщо вам сподобалось відео, буду вдячна за коментар, лайк або підписку. Також у наступному відео я хочу вам розповісти, як же можна піднятися на Цукрову голову безкоштовно. До зустрічі!